Вітаю вас, дорогі учні, на уроці музичного мистецтва. Давайте ми з вами привітаємось традиційно музичним вітанням. Лень, зелень, дзвенить дзвінок, вже почався наш урок. Добрий день, добрий день. Наш сьогоднішній урок буде надзвичайним, адже стосується він дуже цікавої теми, до якої ми зараз з вами приступимо. Тема нашого уроку має назву «Обжинки. Свято урожаю». <clears throat> Але для початку давайте ми з вами пригадаємо наші засвоєні знання, те, що ми вивчали на попередньому уроці. Давайте пригадаємо, що таке п'єса. На попередньому уроці ми з вами слухали музичний твір, п'єсу «Політ джмеля». В музиці ви вже знаєте, що п'єса означає невеликий за обсягом сольний або ансамблевий музичний твір. Ми з вами говорили вже на уроках, що п'єса – це такий невеличкий музичний твір, який можна виконувати одному, тобто соло, або з друзями, гуртом, тобто ансамблем. Тепер давайте пригадаємо, що означає слово ритм в музиці. Ми з вами майже кожного уроку виконуємо ритмічні вправи. І ми вже з вами знаємо, що ритм – це послідовність довгих та коротких звуків в музиці. Тобто це є ритмічна послідовність звуків. А зараз, діти, ми переходимо до вивчення нової теми уроку. Має вона назву, як я вже говорив на початку, «Обжинки. Свято урожаю». Вінець праці хлібороба – жнива, що завжди в народі відзначали піснями, урочистими обрядами і святковими святами. Час жнив поділяли на три етапи. Це були зажинки, початок роботи на полі, власне жнива та обжинки, завершення праці на ниві. До кожного етапу український народ створив різноманітні за змістом і характером обрядові пісні. В обжинках особливо виділяється величальна тематика творів, в яких вшановують господаря поля, господиню, вінок, ниву, женців, а особливо пшеницю, жито та хліб. Українці, як працьовитий та землеробський народ, із давніх давен береже традиції, здавна використовує жито, пшеницю як головні харчові продукти, головні харчові культури. Тому українці дуже шанували хліб.
Хліб на столі вважався найбільшою святинею. Хлібом та сіллю і до сих пір зустрічають дорогих гостей. Також хлібом і сіллю на рушнику прийнято благословляти наречених молодят на щасливе сімейне подружнє життя. Також в народі здавна сформувались і з'явились прислів'я про хліб, адже український народ дуже бережливо <clears throat> та з повагою ставиться до хліба. Хліб усьому голова, держи хліб на обід, а слово на одвід. На чорній землі білий хліб родить, хліб – батько, вода – мати. В народі, окрім прислів'їв, приказок, віршів, легенд про хліб, з'явилися також народні пісні. Це обрядові пісні, які здебільшого стосуються жнив. Їх ще називають жниварськими. Їх також поділяють на три етапи: зажинкові, жнивні та обжинкові пісні, які народ виконував, уже святкуючи свято обжинки, зібравши увесь урожай з поля. Сьогодні ми з вами послухаємо дві давніх автентичних українських народних пісні, які мають назви такі подібні, проте пісні ці різні. Перша пісня «Котився вінок». Послухайте її, будь ласка. Послухайте зараз обидві пісні та спробуйте визначити спільні риси для них та відмінні.
Котився віночок по полю, просився віночок у комору, бо я вже на полю і набувся буйного вітрику, і начувся дрібненького дощу, і напився од ясного сонця, і нагрівся.
Наступ...
Коти
Наступна пісня має назву «Котився віночок по полю». Послухайте її, будь ласка.
Котився вінок по полю, по полю, аж до вашої стодолі, аж до вашої стодолі. А в Віночку, жито й пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, жито пшениця, всяка пашниця, овес і ячмінь наперед, щоб був щасливий всенький ваш рід, щоб був щасливий всенький ваш рід, а ще й до того снопочок гречки, щоби у вас не було суперечки, щоби у вас не було суперечки, а ще й до того снопочок проса, щоби усім вам добре жилося, щоби усім вам добре жилося.
Спільними рисами для цих пісень є те, що обидві вони є народними, обидві вони є жниварськими та автентичними українськими народними піснями. Відмінними, напевно, ми можемо виділити те, що перша пісня виконувалась сольно. Сольний спів, ми вже з вами знайомилися з таким співом, коли вивчали поняття ритм. Соло означає один виконавець. Перший варіант пісні «Котився вінок» ми чули у сольному виконанні, чули тільки одного виконавця. Тут ми чуємо декілька, отже, можемо віднести це до ансамблевого чи навіть хорового виконання. <clears throat> А ще одною спільною рисою для цих пісень є те, що, можливо, ви, коли уважно слухали, чули, що в них немає інструментального супроводу, тобто виконуються вони тільки голосом без використання музичних інструментів. Такий спів називається акапелла. Акапелла – це спів без інструментального супроводу. Пісні, які виконують голосом без інструментального супроводу, називаються акапельними. Сьогодні ми з вами вивчимо одну із жниварських пісень, в якій також оспівуються жнива, робота на полі та хліб. Це пісня народна українська про дівку Явдошу. Давайте ми її для початку послухаємо, а потім перейдемо до розучування.
Дівка Явдошка сіяла пшеницю, джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар, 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 джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар. Дівка Явдошка пшеницю полола. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Дівка Явдошка пшеницю жала. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Дівка Явдошка пшеницю в'язала. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Дівка Явдошка пшеницю возила. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Дівка Явдошка пшеницю молотила. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Дівка Явдошка пшеницю молола. Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар? Джар, джар, джарочка, чи варила душа мила, чи варила джар?
Ну, ось така українська народна жниварська пісня. Зараз ми з вами перейдемо до розучування та ознайомлення з цією піснею. Ми вже ознайомилися з її мелодією та словами. Але для початку нам потрібно розспіватись.